Це перука із натурального волосся, в такому класнющому русявому відтінку. До речі, я помітила, що він мені так прям дуже пасує. Але вона по уцінці, тому що вона буде йти для смуглявих дівчаток. Бачите, сіточка на чолі така темнувата і шовкова вставка також темна. Для дівчат, у кого набагато темніший колір шкіри, ніж у мене. Або, наприклад, можна її брати під кепки, панамки, якщо у вас ось такий відтінок. Подивіться, який прям він дуже класний, такий, прям, не знаю, який такий до темних русявих. Так. Не середній, такий більш до темніших русявих відтінків. І ось дивіться, як вона класно виглядає ззаду. Тобто ви можете, а ну ще можете, до речі, зробити, якщо тут нічого не помітно, то можна робити навіть отакого хвостика. Але щоб ви подивилися в люстерко, так все поправили, щоб ніде нічого там не виглядало. Шапочка, тобто я маю на увазі. Або можна ще спробувати, типу, як я просто вклала так на два боки. Можна спробувати, типу, так укласти назад і мальвінкою носити. Не знаю, наскільки воно... Ні, воно не хоче, тому що я його так вклала і просушила. Можна, до речі, отут максимально близько цю сіточку темно обрізати. І отак вкладати. Також може гарно бути. Ще бачила, дівчата носять, якщо отут перехід у них сильно такий помітний, то вони носять пов'язки. Також гарно виглядає. Але я б, наприклад, рекомендувала пов'язку не чорну, а якусь таку яскраву або світлу. Тим паче літо.